Вітаю! Сьогодні я хочу з вами розглянути ще один метод – метод інтегрування частинами. Ну і для цього ми, перш за все, пригадаємо попереднє наше відео метод інтегрування заміни змінної. Для цього ми розглянемо ось такий інтеграл. Інтеграл логарифм натуральний з х dx. Як і що ми почнемо заміняти? Тобто, якщо ми бачимо, що логарифм натуральний з х, замінивши буковкою m і продиференціювавши, тобто знайшовши похідну від правої лівої сторони нашої рівності, ми отримаємо, що одиниця на х dx дорівнює відповідно dm. Відповідно, наш підінтегральний вираз можна розписати як логарифм натуральний з х помножити на одиниця на х dx. Відповідно, в нас виконається заміна, і ми отримаємо інтеграл mdm, то кінцевим результатом буде m квадрат, що ділиться на 2, плюс c. Повернувшись до нашої заміни, ми отримаємо логарифм натуральний в квадраті х плюс c. Ну і що ділиться, відповідно, логарифм на 2. Не забудьте, будь ласка, коефіцієнт 1 другу. Але існують деякі приклади, які нібито кажуться з першого погляду, що розв'язати дуже легко, ввівши заміну. Ну, от давайте попробуємо такий самий приклад, зробивши заміну. Ну, от введемо заміну. Логарифм натуральний з х дорівнює m, одиниця на х dx дорівнює dm, то ви побачите, що в даному випадку виразу одиниця, що ділиться на х dx, який можна замінити після диференціювання логарифма, в нашому виразі не існує. Отже, яким чином поступити в цьому випадку? Ми отримаємо деякий інтеграл, який складається із, відповідно, функції, ну, наприклад, u і диференційованого виразу v. Він, відповідно, дорівнює добутку u на v мінус інтеграл v du. Звідки ця формула береться? Якщо ми з вами пригадаємо, що в нас є дві функції u і v, які є диференційованими від x, то добуток u на v дорівнює u' v мінус, вибачте, плюс uv'. Штрих можна замінити поняттям диференціал, тобто d u і v дорівнює u на dv плюс v на du.
При цьому, добавивши з правої і лівої сторони інтеграли, тобто проінтегрувавши праву ліву сторону нашої рівності, ми отримаємо інтеграл d від UV дорівнює інтеграл U dv плюс інтеграл v du. При цьому інтеграл d від UV дорівнює U помножити на v, а права сторона залишається в тому вигляді, в якому була записана. Так як на самому початку я вам написала формулу інтеграл UdV дорівнює UV мінус інтеграл VDU. Ми з вами, відповідно, оцей інтеграл і виражаємо як різниця між правою стороною і елементом з лівої сторони. В результаті ми отримаємо формулу інтегрування частинами. При цьому ми повинні навчитися з вами розбивати наш підінтегральний вираз на частину, яку можна продиференціювати, і, відповідно, другу, первісну якої ми будемо шукати. Ну і приступимо до розв'язання даних вправ. І все-таки повернемося до нашого прикладу номер 2. Інтеграл х квадрат логарифм натуральний з х dx. Відповідно, підінтегральний вираз треба розписати на дві частини. Ну, в даному випадку я розпишу підінтегральний вираз, як заміню, елементи поміняю місцями, логарифм натуральний з х на х квадрат dx. Я заміню логарифм натуральний через u, а відповідно х квадрат dx я заміню через dv. При цьому, що ми будемо мати? Тобто я розписала для формули відповідно підінтегральний вираз. Що ми будемо мати? Логарифм натуральний з х дорівнює u, то відповідно так як ми заміняємо просто функцію відносно х, продиференціюємо праву ліву сторону, отримаємо одиниця на х dx дорівнює du. При цьому вираз х квадрат dx, що дорівнює dv, ми знайдемо первісну, тобто знайдемо, відповідно, проінтегруємо праву ліву сторону і отримаємо х в третьому на 3 дорівнює v. Ну, а тепер, скориставшися нашою формулою, ось наша формула, відповідно, ми отримаємо u помножити на v і 1 третя х в третьому логарифм натуральний х мінус V du. Ось наш V вираз, а ось наш вираз, який відповідає du. В результаті поєднання ми отримаємо 1 третя за інтегралом, х в третьому поділити на х, х квадрат, інтеграл х квадрат dx. А я думаю, що інтеграл від х квадрат ви можете знайти без проблем, тому ми отримаємо відповідний результат. 1 третя х в третьому, логарифм натуральний з х, мінус 1 третя помножити на х куб, що ділиться на 3, плюс c. І це буде кінцевим результатом нашого прикладу 1 третя х в третьому, логарифм натуральний з х, мінус х в третьому на 9 плюс c. З другим прикладом в даному поясненні ми з вами справились. Приклад номер 3. Інтеграл х синус х. Розбити на заміну х замінити, то із х не отримаємо тригонометричний вираз. Із синуса ми не отримаємо х. Тому в цьому випадку, так само як і в попередньому, ми з вами х замінимо через u, а синус х dx через v, dv. Відповідно, ми отримаємо х дорівнює u, то dx дорівнює du, а синус х dx дорівнює dv. Проінтегруємо праву ліву сторону нашої рівності, отримаємо мінус косинус х дорівнює v. І вернемося назад до формули. Формула інтегрування частинами. Перша частина u помножити на v. U помножити на v, тобто буде мінус х косинус х. Далі мінус інтеграл v du. Але v у нас від'ємне, тому буде плюс інтеграл косинус х dx дорівнює мінус х косинус х. Перший доданок зберігається, ми її не міняємо. А первісна косинус і синус плюс синус х плюс c. Наступним ми розглянемо ось такий приклад. Інтеграл х, що ділиться на косинус квадрат х dx. Ну, перше, на що ми звернемо увагу, який із виразів можна замінити через u. Ми беремо той, похідна якого знаходиться легше і відбувається, відповідно, зменшення або показника степеня, або самого виразу. Тому, коли я вираз х заміню через u і знайду похідну, тобто продиференціюю, я отримаю dx дорівнює du.
Відповідно, у мене залишається підінтегральний вираз, якщо його розписати як х помножити на одиницю, що ділиться на косинус квадрат х dx. У мене залишається вираз одиниця, що ділиться на косинус квадрат х dx. Це дорівнює dv. І відповідно проінтегрую праву-ліву сторону нашої рівності, а одиниця, що ділиться на косинус квадрат х, це тангенс х. Дорівнює v. І, відповідно, вернусь назад до формули інтегрування частинами. Це дорівнює добуток u на v, тобто х тангенс х мінус v du, тангенс х dx, інтеграл тангенс х dx. В результаті у мене підінтегральний вираз тангенс, який можна розписати як синус х поділити на косинус х. Навіщо ми це розписуємо? Так як у нас первісної тангенса немає. Тому даний підінтегральний вираз ми виконаємо способом заміни. Косинус х дорівнює а. Диференціюємо дану рівність, ми отримуємо мінус синус х dx дорівнює dA. І це дорівнює х тангенс х плюс інтеграл одиниця, що ділиться на а, dA, дорівнює х тангенс х додати логарифм натуральний з а плюс c. І повернемося назад до нашої заміни косинуса. Отже, х тангенс х плюс логарифм натуральний косинус х плюс c. І ще один приклад ми розглянемо за допомогою методу інтегрування частинами. Інтеграл логарифм натуральний з х dx. Формули первісної логарифму натурального у нас немає. Тому аж проситься, відповідно, логарифм натуральний із х замінити через u, а відповідно dx заміниться через dv. І в результаті ми будемо мати, що логарифм натуральний з х дорівнює u. Диференціюємо праву-ліву сторону, це буде одиниця, що ділиться на х dx.
Дорівнює du. І, відповідно, dx дорівнює dv. Інтегруємо праву ліву сторону, ми отримаємо x дорівнює v. Ну і повертаємося назад до методу інтегрування частинами. U помножити на v. Тобто у нас буде x помножити на логарифм натуральний з x мінус v du. V інтеграл x помножити на одиницю на x dx. Відповідно, ви бачите, що одиниця, що ділиться на x помножити на x, дає одиницю, тобто буде мінус інтеграл dx. А інтеграл dx дає, відповідно, x. І кінцевим результатом буде x логарифм натуральний з x мінус x плюс c. На цьому застосування методу інтегрування частинами я з вами завершую. Бажаю успіхів. До побачення!